Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Знайшла ось такий світшот такого пастельного жовтого кольору від Superdry. Тут є невеличка плямка, але видно, що вона якась свіжа, її легко відчистити. Світшот утеплений, дуже м'якенький, і він повністю натуральний, це у нас сто відсотків бавовна. Якість цього бренду Superdry дуже хороша, речі він шиє добротні і, власне, спеціалізується на такому от спортивному кежуальному стилі. Це у нас сороковий або дванадцятий розмір і, в принципі, мені дуже добре він підійшов. Це такий розмір якраз мій ідеальний, але не так часто можна його зустріти насправді в секонд-хенді. В секонд-хенді дуже багато речей маленьких розмірів і великих, тому ви, напевно, помічаєте, що я беру часто усе, що мені подобається, а там уже як вийде, так вийде. Інколи речі дуже добре лягають по фігурі, ну але інколи так буває, звичайно, затісними або надто великими. Наступна знахідка – це ось така блуза від Mark енд Spencer. Вона, щоправда, великувата, шістнадцятий або сорок четвертий розмір. Вона в дуже хорошому стані, з красивими такими гудзиками, які переливаються. І на дотик тканина дуже схожа на шовк. Насправді це у нас сто відсотків віскоза, що теж непогано. По таких внутрішніх бірках часто я визначаю стан речі, і видно, що вони зовсім не затерті, не зіпрані, тому річ абсолютно нова. Ось така далеко не банальна блуза, має вверху стрічки, їх можна зав'язувати по-різному. Наприклад, хто любить більш таке щось святкове, можна зав'язати і бант, хто більш простіше, можна просто ось так от зав'язати ніби краватку. Тканина у нас тут напівпрозора, є такі як подвійні гудзики, і виглядає блуза доволі вишукано. Загалом мені вона сподобалася, єдине, що в плечах вона трішечки звисає, і це помітно, що вона на мене завелика. На мою думку, блуза – це той вид одягу, який має якраз відповідати розміру. В іншому випадку вона виглядає не дуже акуратно. І наступна моя знахідка – це ще одна блуза дуже красивого блакитного кольору. Це у нас Mark енд Spencer, тут такі великі перламутрові гудзики натуральні, і вона шовкова. Зараз якраз такий осінньо-зимовий період, коли є найбільші шанси знайти саме шовкові речі. От, власне, бірочка сто відсотків шовк, бірочка новенька, хоча сама по собі блуза мені виглядає на таку от вінтажну річ. Особливо якось по-старомодному виглядає комір. От зовсім мені не подобається, а загалом блуза фантастична, дуже приємна на дотик. Вона, бачите, на короткий рукав і вона така ніби як накидка.
Знову ж таки, вона великого розміру, був вказаний сорок шість сорок вісім і шістнадцять вісімнадцять, тобто вона ще більша за попередню блузу. Це помітно, зокрема, в районі вирізів там, де руки, ну але якщо вдягнути її під пояс, можливо, наверх чогось, то, в принципі, має право на існування. Наступна моя знахідка – це світшот в розмірі М ось таким от Мікі Маусом. Майже жоден мій випуск не обходиться без мультяшних різних таких от персонажей, так, цей випуск теж не виняток. Єдине, що тут, бачите, затерте таке от вухо, але загалом стан чудовий. Не зовсім розумію, який тут склад, чи сто відсотків бавовна, чи сімдесят відсотків бавовна, а тридцять відсотків поліестер. Якась така доволі дивна для мене бірочка. Ну і давайте його приміряю. Світшот йде вкорочений, виглядає дуже стильно і класно. Як вам, пишіть в коментарях. Останнім часом мені почали подобатися різні такі от вкорочені світшоти, кофти, топіки. Я раніше їх не признавала, але останнім часом, в принципі, мені такі речі почали подобатися. Можливо, для зими вони не дуже практичні, але для теплої весни, для літа те, що треба. Особливо класно вони виглядають, коли джинси більш такі от об'ємні чи штани широкі. Наступна моя знахідка – це ось така сорочка від Зебра в розмірі М. Є ще така от частинка бірки, так, картонової бірки самої нема, лишилась лише нитка, тому вирішила я, що вона абсолютно нова. Але при детальному огляді цієї сорочки я все-таки помітила дефект. Зараз вам його покажу, але давайте спочатку покажу бірку. Тут чудовий склад, тут поєднання льону і віскози. Ну а це, власне, дефект, є внизу ось така от дірочка. Дуже шкода, адже справді блуза класна і на літо просто чудова льон, така тканина, яка просто ідеальна для літа. Єдиний її мінус те, що вона дуже мнеться, але, думаю, в поєднанні з віскозою ця блуза б не мала сильно м'ятися. Ну, але ця от дірочка хіба що можна, в принципі, обрізати блузу і зробити її такою більш коротшою. Ну, але я рідко купляю речі з дефектами. Ще взяла до примірочної вам показати ось таке плаття, воно червоного кольору, це десятий розмір, на мене воно буде замаленьке, але мені воно здалося шовковим, саме тому взяла його. Насправді це у нас не шовк, а модал, що в принципі теж непогано. вісімдесят три відсотки модал, сімнадцять відсотків поліестер. Дуже миле і романтичне плаття, воно таке все повітряне, вільного крою, середньої довжини. Рукав, щоправда, тут такий доволі на любителя, мені здається, він не дуже актуальний, але хто знає, до літа ще багато часу і, можливо, він стане навіть в тренді. І ще одне червоне плаття в горох. Подивіться, як цікаво зроблене. Тут є і білий, і чорний горошок. Дуже цікаве плаття, і воно сто відсотків вінтажне. Це видно по гудзиках і по підкладці.
На платі не було жодної бірки ні зі складом, ні з назвою бренду, ні з розміром. Само по собі воно невеличке, я його не приміряла, оскільки це не мій розмір. І по моїх відчуттях плаття може бути шовковим. От дуже мені і на вигляд, і на дотик ця тканина нагадує шовкову. Загалом воно в непоганому стані, єдине, що підкладка була дещо така от розтягнута, мала кілька дірочок, але, в принципі, якщо б комусь підійшло по розміру, тут і гудзики можна перешити, і підкладку теж поміняти. Аби зорієнтувати вас в ціні, поважу деякі речі. Шовкова блуза тридцять дві гривні заважила, світшот сто шістдесят одну гривню. Ну і це ще не все. Подивіться, яку я сумку знайшла, білого кольору. І я гадаю, що це натуральна шкіра, ще й зерниста. Дуже така вона якісна, вона дуже добре носиться, прям невбиваєма. Сумка великого розміру, має одне просторе відділення, зовні кишеньку на замку. Щоправда, не знаю, що за бренд, жодної бірки тут не було. Давайте вам ще покажу взуття. Ось такі черевики на шнурівці були, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, але в чудовому стані. Це у нас теж ваговий секонд-хенд. Це тридцять дев'ятий розмір, мій розмір, але у мене схожі є і, в принципі, мені такі не потрібні. І знайшла ще черевики від Tommy Hilfiger. Подивіться, ось такі от на каблучку, на дуже стійкому, це у нас тридцять восьмий розмір. Мають ефект таких потертостей, але це фабричні потертості, і вони, в принципі, в дуже хорошому стані. Щоправда, мені здається, вони якась така доволі устарівша моделька, хоча бренд хороший, так, якість хороша, але самі по собі, мені здається, вони не дуже актуальні. З іншої сторони, були б вони актуальні, хто б їх так поставив на ваговий секонд-хенд, продавались би вони на люксі. І ще знайшла ось такі, я так розумію, це дитячі чобітки, вони дуже теплі, дуже хороший бренд, дорогий Caterpillar. Підошва у них прорезинена, всередині хутро, дуже теплі, дуже м'які і дуже зручні. тридцять восьмий розмір, в принципі, так, на якогось такого підлітка чобітки. Вони в чудовому стані, без жодних дефектів, але вигляд у них такий дещо дитячий, так? А тридцять восьмий розмір, в принципі, носять діти, які вже хочуть носити і доросле взуття. Цікава мені була їхня ціна. Заважили чобітки на триста сорок п'ять гривень. Ну так, не дешево. І серед дитячого взуття ще сподобалися мені ось такі рожеві боти. Вони теж з натуральної замші і в хорошому стані. Але це вже для зовсім маленьких діток, це маленький розмір, йдуть вони от з такими бомбонами.
І подивіться, які ботфорди я знайшла, височезні, вони такі йдуть як панчохи в ідеальному стані, а точніше вони нові, оскільки є ще наклейки в магазині. В магазині вони коштували шістдесят фунтів, потім продавали їх зі знижкою у сорок п'ять фунтів. Це великий сьомий розмір, якщо не помиляюсь, сорок або сорок один. Зимового взуття вкрай мало, більше нічого такого цікавого не було, але давайте вам загалом зроблю екскурсію взуттям, що тут ще було. Ось такі новесенькі босоніжки на танкетці. Дуже класно вони зроблені, бачите, ніби як плетені гачком. І танкетка в них теж така, як з мішковини. Ось такі шльопанці яскравого жовтого кольору, вони з натуральної шкіри, дуже зручні. І поруч ще пудрового кольору, ось такі, я так розумію, це дитячі у нас сандалі. Дуже багато в'єтнамок, шльопанців, ось такі від Michael Kors навіть були для басейну, для моря, вони резинові. Хочеться показати вам ще якісь класні кросівки, але самі бачите, кросівки усі просто в вбитому стані і навіть не хочеться їх брати до рук. Тому на цьому буду з вами прощатися. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, підписуйтеся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. І до нових зустрічей!